Слава Ісусу Христу! Слава нашому Господу! Дякуємо Богу за дійсно чудовий ранок. Дякуємо Богу за те, що ми маємо можливість прославляти Його, разом збиратися церквою. Дякуємо Богу за кожного присутнього, дякуємо Богу за кожного, хто приєднується, хоч і на відстані, але ми разом в цей ранок славимо нашого Царя. Слава Ісусу Христу! Як ми чули сьогодні Слово Боже, що наша надія є ім'я великого всемогутнього Бога. І знаєте, і крім того, що ми молимося і покладаємо свою надію за нашу країну, за наш народ, на великого Господа, також є переживання і в нашому житті, правда ж? Є моменти, які ми проходимо, є моменти нашої особистої боротьби. І також це слово для нас сьогодні. Моя надія – ім'я Ісуса Христа. Дорога церква, ми дійсно, приходячи в Дім Божий, ми оновлюємось. Ми оновлюємося силами, чуючи Боже Слово, яке живе і діюче, коли ми уважні з вами, коли ми дійсно налаштовані сьогодні переживати Ісуса Христа, коли ми щиро, наше серце хоче сьогодні мати той дотик Господа, повірте мені, ви будете переживати цей дотик. Слава Ісусу! Коли твоє серце сьогодні прагне, Господи, говори до мене, Ісус. Сьогодні день, коли я хочу змінюватися, коли я хочу передивлятися своє життя, я хочу наближатися до Тебе, Ісусе. І я дякую Богу, що Господь дарує нам такий час. І моя сьогодні коротенька тема е, звучить так. Серце своє стережи. Церква Божа, народ Господній, це говориться до всіх. Сьогодні дійсно, знаєте, є маса викликів, є маса переживань. Але книга Приповістей, четверта глава, двадцять третій вірш каже: «Над усе, що лише стережеться, серце своє стережи, бо з нього походить життя. Амінь». Над усе, найважливіше, найцінніше, що треба берегти і стерегти в своєму житті, Біблія закликає, серце своє стережи, думки свої, що входить в твоє серце. І знаєте, дуже важливо, дуже важливо берегти своє серце і оберігати. Тому що, я вам скажу відверто, те, що йде поверхнево якісь речі, те, що ми десь чуємо, вони не так роблять руйнацію в твоєму житті, як те, що вже вселяється в твоє серце, те, що ти вже впускаєш, те, що вже увійшло частично чи повністю в твоє життя. Тому Біблія закликає сьогодні вас і мене, будь насторожі свого серця. Постав охорону, дивися, перевіряй, що входить в твоє життя. А можливо, передивись, що вже живе в твоєму серці.
Дорога церква, ми маємо розуміти, що те, що ми впускаємо в наше життя, такі будуть і наслідки. Амінь. Якщо ми дійсно десь не побоствували, десь, можливо, прийняли як потрібне, або для себе зрозуміли, що це не так важливо, не так погано в моєму житті. Наприклад, коли ми говоримо про такі речі, які ви всі знаєте, про заздрість, ви знаєте такі речі, як жадібність, наглість, лукавство, похоть, ропот і маса всього негативного. Якщо ми вже десь з вами допускаємо в своє життя ці напрямки, коли вже воно починає, вже, можливо, поселилося в нашому житті, то я вам скажу відверто, питання руйнації твого життя – це тільки питання часу. Якщо в твоєму серці дійсно те, що я перечислив, є заздрість, можливо, вона тільки маленька, але вона буде далі і далі буде тільки возростати, якщо ти не зупиниш. Якщо ти не зупиниш, скажеш: Господи, во ім'я Ісуса, прости, пробач, я щирий з тобою. Ви пам'ятаєте, колись я розповідав історію, коли мій друг купив нове авто, ми були на молодіжці, виходячи з дому молитви, дивлюсь, шарики, все так гарно і нова машина. А моє серце так зжалося. Прямо аж, знаєте, аж, аж, типу, у мене мінівен на вісім місць сімейний, а там нова машина. І так серце зжалося, і тільки воно це все відбулося, таке, знаєте, як же так? І я так стою, кажу: Господи, прости, будь ласка, це що було тільки що? Це що тільки що було? Став, помолився і щиро, церква, благословив ще на більше. Щиро, кажу: Господи, мені аж страшно від цього стало. Це що за такий момент? Але, дорогі мої, воно приходить. Ми не з вами не застраховані від цих думок. Ми з вами, знаєте, коли прийняли Христа у своє серце, не відбувається автоматично, що ми захищені від думок, ми з вами ідеальні і все. Життя – це боротьба, амінь, церква. Життя – це боротьба. І знаєте, і в кожного свої слабкості. Хтось, знаєте, за ту копійку, щоб десь щось не доплатити, чи десь, можливо, не дати, наскільки він жадібний, прилип до цих коштів і нічого йому не потрібно. Тільки досягати, досягати, всіх переступить, всіх пройде, незважаючи на все, що залишає позаду себе, руйнує е, відносини, переступає все, аби чогось досягти. Питання: досягнеш? Можливо, так. Що втратиш? Благословіння Боже. Амінь. Ти досягнеш. Ціна яка? І на, на кожен напрямок можна про це говорити, про наглість, про лукавство. І кожен, знаєте, я говорю це собі, кожен розбирає своє зараз серце, своє життя. Тому що, знаєте, питання не в тому, щоб ми прийшли, помолилися і пішли. Питання в тому, щоб сьогодні я із вами перевіряли свій стан. Тому що коли ми з вами будемо перевіряти, і Дух Святий буде нам говорити, що отут в тебе є помилка, тут похибка, змінюйся і будеш мати благословіння, слава Ісусу.
І найголовніше, дорогі мої, будь сьогодні щирим. Будь щирим самим собою. Каже, Господи, де мені потрібно змінюватися? Найбільша біль, знаєте, найбільший те, що може зробити в нашому житті, це те, що я говорив, що відбувається всередині твого життя. Непрощення. Є якась ситуація. Люди тебе просять, пробач мене, будь ласка, я винний. Щиро, ти бачиш, людина щиро покаялась, вона щиро визнає свою помилку, але в тебе є непрощення. І ти живеш з цим роками. Ти живеш з цим роками, ти навіть молишся кожен день Отче наш, не розумієш, що навіть в цій молитві там говориться чітко, прости нам провини наші, як і ми що? Прощаємо винуватцям нашим, будь милосердний. Деякі кажуть, що ще не настав час прощати. Я уявляю, коли ця людина підійде до Христа і скаже, Ісус, прости мене, будь ласка, винуватий перед тобою. Ісус каже, не зараз, не прийшов час. Тому, знаєте, сьогоднішні мої думки на те, щоб кожен з нас розумів, що ми маємо силу від Бога стояти на стражі свого серця. Амінь. Господь дарував нам силу, дарував владу пильнувати за своїм життям. Це не просто, знаєте, що воно якось приходить, уходить, ніби в тебе серце – це прохідний двір. Щось прийшло, щось уйшло, і ти такий, ну я нічого не міг зробити. Я обманюю, ну такий я, такий в мене, е, таке життя, так буває, нічого страшного. Я причиняю комусь е, е, погані вчинки, десь, можливо, на когось наговарюю. Ну, такий в мене язик длинний, ну буває. Ні. Це твоє життя, це твій стан. Це говорить про внутрішність твою, про твоє серце. Це говорить про те, чим ти сьогодні наповнений. Якщо ти дозволяєш собі робити все, що я перечислив, і більше того, то є велике питання, є велика проблема, що твоє життя, воно не наближається від Бога. Твоє життя в проблемі, церква. І знаєте, можна говорити про багато хороших речей, але найголовніше, щоб сьогодні ми всі були щирі з Богом, змінювалися, укріплялися і мали силу в імені Ісуса Христа. Амінь. Щоб церква Божа, вона була сильною, потужною, благословенною, яка буде йти, перемагати і наступати во ім'я Ісуса Христа. І скажемо на це амінь. І знаєте, крім того всього негативного, що я е, сказав, що може жити в нашому серці і руйнувати його, і в когось може вже йде ця руйнація. Але ми не хочемо визнавати, тому що щось вигідне, щось приємне залишати не хочемо і думаємо, що якось може забудеться, якось пройде. Повірте мені, руйнація йде, поки не визнаєш, поки не скажеш, Господи, пробач, поки не підеш, не примиришся, поки якщо є якийсь момент, який скритий, буде руйнуватись твоє життя. І молися, не молися.
Благословіння не буде в твоєму житті. Тому що ти нечесний самим собою, ти нечесний перед Богом, а ці всі маски, вони недоречні. Амінь. Щирість, церква. Щирість перед Богом має велику силу. І крім того всього негативу, знаєте, що руйнує наше життя, також дуже потужно, але не так, можливо, замітно і, можливо, ми не приділяємо цьому уваги. Це слава, високомірність. Це вже якийсь, знаєте, момент, коли ти чогось досягаєш. Бог благословляє, амінь, церква, слава Ісусу. Бог дає можливості, ми просимо, Господи, благослови в тому чи в іншому напрямку, Бог милосердний, дає тобі можливості. І тут питання, як далі ти будеш себе поводити. Якщо Господь тебе підіймає, як ти будеш поводити себе з людьми, з своїми близькими. Я пам'ятаю, були такі моменти в моєму житті, коли добре пішла робота, все так налаштувалося, і ніби вже такий став зайнятий. І пам'ятаю, написали в групу молодіжну, що треба рознести стульчики, бо приїде хор. І я собі таки кажу, я вже своє відносив, хай інші носять, в мене вже справи. І потім мені приходить думка, так може хтось би хотів би, а він на роботі з восьмої до шостої. В тебе є більш вільніший час. Ти можеш дійсно приїхати. Чи, можливо, ти десь хочеш повернутися назад, там, де ти був, які ти робив роботи, як ти хотів, просив у Бога вільного часу, щоб служити для церкви. Я кажу, Господи, більше не треба, зрозумів. Носив стульчики і питань не було ніяких. Питання, от, як ми реагуємо на те, що відбувається в нашому житті, на ці всі речі, які приходять в наше життя, як ми спілкуємося з людьми, який ми вже собі статус дозволяємо, як ми, знаєте, вже е, ходимо, як спілкуємось. Пам'ятаю також момент, коли е, з друзями були в одному закладі, і нам е, принесли е, їжу, і була картопля просто трохи прохолодна. І один з моїх знайомих, так, знаєте, прям високомірний, так сильно, типу, е, дав зауваження дівчині, яка обслуговувала нас. І я думаю, ну не, не потрібно цього. По-перше, ти сидиш, я, ми сидимо, Бог дав можливості, що ми маємо можливість так відпочивати, а хтось працює. І навіть якщо та картошка прям холодна, то зроби це м'якше. Попроси, можна, будь ласка, підігріти. Не треба там високомірствувати. Не треба там, знаєте, зневажати людьми, навіть попри те, що щось вийшло не так, як ми хочемо. Амінь. Прояви любов. Таких, як ти, до, не, до цього, можливо, ще є десятки, які ведуть себе похабно. Але ти будь світлом, будь добрішим. Будь тим, хто, можливо, змінить цю ситуацію на краще. І оця, оці речі, дорога церква, коли приходить якась слава, якісь, якісь достатки, деякі люди починають змінюватися, починають ходити по-другому, дивитися на інших по-другому. Якось відчувають, що вони десь на рівень вище від когось. І я вам скажу, що це велика, велика проблема. Пам'ятаєте, е, хоча я розповідав цю історію в іншій церкві і трохи там опозорився, є така історія, можливо, ви чули про троянського коня. Так, битва, греки, ну, ви, хтось чув взагалі цю історію? Є. І я, прийшовши на молодіжку, підготувався на тему слави високомірства, і там, поділюсь, ви будете зараз розуміти, про що я. Там е, була тема про троянського коня, про битву між греками і Троєю. І я, знаєте, прийшовши в церкву, починаю проповідувати, і так, знаєте, напевно, чуть-чуть, можливо, прямо звисока кажу, буду розповідати вам про е, війну, про троянського коня, там є момент. І взагалі, я говорю, хтось взагалі тут вчив історію? Всі такі сидять, хто це такий, які коні, що, про що він говорить. І я такий виходжу і розповідаю, і потім кажу, і знаєте що, дорогі мої, була битва між греками і афінами, і тут мені зразу, а де дівся кінь троянський? Ну, якщо, якщо ну, я говорю про троянського коня, десь він має бути. Не вистачає, не, не, не добавив не, не, не ту країну. Думаю, добре, що не я пишу історію взагалі, що не я десь описую, що відбувається в країні і так далі. І Рома сидів, Мартину, кажу, Ром, хто там ще, бо не вистачає. Він такий, ну, троянський кінь. Я такий, дякую. І знаєте, і, і думаю, ну міг же ж якось спитати спокійніше, там, друзі, можливо, хтось знає, а то такий, хтось тут вчив взагалі. І зразу, знаєте, така історія. Тому я розповім зараз, до чого я це кажу. Була, ви знаєте про місто Трою, що це місто було взагалі недоступне. Пам'ятаєте, що ніхто десятками років це місто, цю фортецю ніхто не міг взяти. Високі мури, навколо океан, ніхто нічого не міг зробити, тому що це дійсно було місто неприступне. І одного разу, коли греки дійсно мали війну з Троєю, вони також пробували різними методами, але так як і інші до цього війська, вони не могли взяти Трою. Тому вона славила своєю неприступністю. І що роблять греки, друзі? Вони будують таку статую з дерева величезного, величезного, величезного коня, залишають його там перед містом Троя. Нібито вони відпливають, залишають повністю Трою, спалюють свій табір і показують всім видом, що вони здалися і уплили. Все, історія закрита. І коли вийшли розвідники з міста Трої, вони побачили дійсно, що лагерь спалений, кораблів немає, все тихо, і залишилось тільки величезний, гарний троянський кінь. І одна частина каже, спаліть це все, воно не потрібне нам, це чуже, і ми не будемо мати ніякого діла з цим. А інша частина каже, ні, це наша слава, це наша велич, і ми маємо затягнути його в місто, щоб всі бачили, щоб всі знали до цього дня, що Троя вона неприступна, що це сила, це слава і так далі. І кінь наскільки був великий, що історія каже, що розібрали навіть браму, щоб затягнути його в місто, і почали, затягнули цього коня в місто, закрили браму і почали веселитися. Почали вихвалятися і ще раз між собою радіти, наскільки Троя велична, наскільки вона всемогутня, що ніхто не може взяти її. Високомірство, слава. І ви знаєте, як все трапилось. Вночі, коли вже сторожа була в певній безпеці, вона за брамою, коли всі розслабилися, з цього, з цього коня по сходинкам спустилися найсильніші, найпотужніші воїни греки. І ви знаєте, що вони знищили сторожу біля воріт. Вони подали сигнал. Кораблі вони не відплили, вони тільки відійшли на трошки. Подали сигнал, військо вже чекало. Зайшовши грецьке військо в Трою, воно знищило повністю всіх. Незважаючи на дітей, жінок, зруйнували все місто, спалили вщент. І це питання я поєднав з тим, що так само сьогодні в нашому житті. Ти дивишся щось гарне, щось величне, щось ніби нічого страшного немає. І ти його запускаєш в своє серце, не знаючи, що воно зруйнує твоє життя, церква. Зруйнує твоє життя. Ти дивишся, що певні речі, вони більше, ніж Господь. Ти дивишся, що певні речі, вони більше, ніж благословіння Боже. Ти впускаєш своє серце, ніби нічого критичного. Але прийде момент, це прийде велика руйнація. Тому і Біблія закликає і каже, най, найголовніше, церква, народ мій, стережіть своє серце, тому що з нього походить життя, слава Ісусу. Сьогодні, знаєте, дорогі мої, якщо ти сьогодні стоїш на стражі свого серця, то ти будеш сильний. Коли приходять, знаєте, думки, десь сумніви. Сумніви знищуть віру, але ти стоїш, ти в молитві, ти тримаєшся Господа, ти будеш сильним, слава Ісусу Христу. Ти будеш триматися цінностей Божих і будеш проходити різні обставини. І знаєте, і Біблія також каже, місце з Божого Слова зачитаю, що Євангеліє від Святого Марка, третя глава, двадцять сьомий вірш. Ніхто бо не може вдертись у дім дужого та й пограбувати добро його, якщо перше не зв'яже дужого, і аж тоді пограбує Господу його. Амінь. Біблія каже, що ніхто не може просто прийти, і коли є хазяїн дому, і він не зв'язаний, не може грабувати. Та й буде захищати, та й буде боронити, амінь, та й буде е, кликати допомогу. Але якщо Він зв'язаний, не має сили боротися. Питання пограбування – це питання часу. Коли в твоєму житті твої руки зв'язані, коли ти зв'язаний страхом, зв'язаний різними, різними гріхами, питання пограбування твого життя – це питання часу. Амінь, церква. Коли ти дійсно не маєш сили боротися, питання часу і життя буде руйнуватися. Тому я хочу з вами, дорогі мої, щоб ми в цей ранок передивилися своє життя, передивилися своє серце, тому що чисте серце – це велике благословення перед очима Божими. Чисте серце, Біблія каже, чисті серцем Бога побачить, слава Ісусу. Тому я хочу з вами молитися, щоб Господь, да, у нас є помилки, так, ми інколи десь помиляємось, так, ми десь буває щось скажемо, щось не так зробимо, але даруй нам сьогоднішній ранок оновити свої сили, Ісусе, щоб ми дійсно, коли будемо стояти у молитві, як за нашу країну далі, як за наше життя, як за різні потреби, щоб церква Божа, вона була сповна сили Духа Святого, щоб Господь ізливав на чисті серця, щоб Господь сьогодні, знаєте, бачив оцю спрагу, спрагу по ньому. І знаєте, дорогі мої, ми будемо бачити великі чудеса. Коли Божий народ піклується про свій стан, коли Божий народ піклується, щоб дійсно в серце не зайшло нічого лихого, і коли серце відкрите для Господа, будуть чудеса во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Чудеса в різних напрямках. Ви будете молитися за рідних і близьких не просто молитвою, а помазання буде на вас, сила буде, Дух Святий буде на вас. І ви будете відчувати, що ти йдеш за чиюсь проблему в силі Духа Святого, слава нашому Господу. Що це не буде щось, почув Господь чи не почув. Чує Господь церкву свою, слава Ісусу. Чує Господь народ свій, але, дорогі мої, хай цей ранок буде ранок оновлення, і я хочу молитися з вами, щоб наша любов, вона була до Божого Слова. Щоб ми дійсно піклувалися і переживали про Боже благословіння в нашому житті. І повірте, Господь, Він бачить серце, бачить наше життя і буде благословляти. Амінь. Тому давайте помолимося і попросимо: Господи, благослови, захисти, і нехай в серці нашому царює Ісус Христос. Боже великий, ми найперше Тобі дякуємо. Дякуємо Тобі за милість Твою, дякуємо Тобі за любов Твою, за благословіння Твої, що Ти даєш сили змінюватися, Господь, що Ти, Господи Боже, говориш, Ісус, до наших сердець. Господи, слава Тобі! Боже великий, ми просимо і молимо Тебе в цей ранок. Даруй нам дійсно, Господи Боже, передивитися свій стан, Господь, передивитися своє серце, Господь, свої напрямки, за що ми більше переживаємо, Господь, що ми боїмося втратити, Ісусе, Господи Боже, даруй нам цінувати відносинами з Тобою, Боже, переживати, втратити Твоє благословіння, Ісусе, переживати, втратити Тебе, Ісусе. Боже, допоможи нам, Господь, триматися Тебе, Ісусе, Твоїх цінностей, Господь Боже, дійсно стояти на сторожі свого серця, Господи Боже, берегти його, Ісусе, щоб з нашого життя, Господи Боже, лилися, Господи, ріки благословіння, як для нас, так і для людей, які нас оточують. Боже, во ім'я Твоє прошу Тебе, Господи Боже, обнови Твою церкву. Даруй нам сили, Господи Боже, кожного разу змінюватися, Господи Боже, роздумувати про Тебе, Боже, на основі Твого Слова, Ісусе, цінувати, цінувати всім тим, що Ти, Господи, посилаєш в наше життя. Ти даєш сили, Ти даєш благословіння, Ісусе. Твоя милість є з нами, Твоя милість є над народом Твоїм, Господь. І ми просимо Тебе, Боже, нехай не буде ніякої гордині, Боже, ніякого високомірства, Боже, надміння, Господь, а тільки щирість, любов, Господи Боже, допоможи нам цьому, Ісусе, жити Тобою, Боже, любити, як Ти любиш, Ісусе, знаючи, Боже, що це, Господи Боже, велика перемога, це велика перемога, Господи, в Твоїх очах. Прощати, Господи Боже, протягувати руку допомоги, Ісус. Це Ти, Господи, вчиш нас цьому, Ісусе. І ми просимо Тебе, Боже, укріпи Твою церкву, укріпи Твій народ, щоб ми ставали ще сильнішими, щоб ми, Господи, ставали ще потужнішими в Тобі, Ісусе, щоб Дух Святий, Він діяв на цьому місці, Боже, щоб сила Святого Духа, вона наповнила церкву Твою, кожного з нас во ім'я Твоє, Боже. Серце чисте сотворив воні, Господи, серце чисте, Господи Боже, нехай пребуває в кожному з нас, Ісусе. Ми Тебе любимо, Господь, ми шануємо Тебе, ми Тобі вдячні, Ісусе. Ми, Господи, віддаємо Тобі славу і просимо, поправ, Господи Боже, поправ, можливо, шлях, куди ми йдемо не в ту сторону, Ісусе. Наповни, проговори, Ісусе, щоб дійсно, Господи Боже, Твоя церква була чиста, освячена Тобою, Ісусе. А ми, Господи, свою надію покладаємо тільки на Тебе, Господь, бо Ти є наша сила, Ти є наша велич і Ти є наш Цар. Тобі подяка, Тобі слава, наш великий Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.